Коли все життя проноситься перед очима в одну мить. Це фінал? Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Перший сніг. Автор Орест Одинокий. Читає Додо. Існує такий міф, що перед смертю людина бачить все своє життя. Насправді це не так. Проносяться лише найбільш яскраві та емоційні моменти. Міюко зрозуміла це, коли наважилась виграти марафон у жовтого листка, що падав з гілки. Височенний каштан майже досяг вікон п'ятого поверху. Міюко стояла на балконі восьмого і спостерігала, як вітер рвучким поривом зірвав з верхніх гілок неживий листок. Міюко перегнулась через підвіконня, схопилась за металевий відлив. Один рух, і відстань до листка стрімко зменшувалась. Зима. Звісно, сніжинкою. Вузькі, ледь розкосі маміни очі здивовано розширились. Ким ще ти можеш бути на своєму першому новорічному святкуванні? Міюко японською. Це красивий сніг. Ти народилась з сонячного сніжного дня. Сніжинки розміром з яблуко так яскріли, що в людей навіть сльози бриніли. Зі святкуванням не склалось. Вітька із сусіднього під'їзду льодяною сніжкою поставив дівчині такий синець, що тиждень не виходила з дому, а малесенька гуля над правою бровою залишилась на все життя. Листок пролетів вгору. Весна. Мікі, завтра випускний. Я хвилююсь. Ура, ну нарешті свобода! Надшвидкісний потяг із телефонної трубки проносив слова вагони Свєтки, сукня, зачіска. А ще сьогодні ввечері репетиція. Будемо танцювати. Твій Сергій красень такий. Кажуть, йому батько Мерседеса після випускного подарує. Яка ви гарна пара. Я навіть заздрю. Випускний відбувався без Міюко. На репетицію прийшов п'яний Вітька і побив Сергія. Міюко намагалась втрутитись у бійку, та оступилась, вивіхнула гомілку. Бордюр набув чітку форму куба. Літо.
Майка, ну що ти целкою прикидаєшся? Зернята переконання Ірки, однокурсниці, підживлені бірміксом, давали перші сходи в консервативному ґрунті Міюко. Ось скажи, нафіга філологу інформатика? Запам'ятовуй, кожну суботу Кирило Іванович, хоч який він нафіг Іванович, старший, може, років на п'ять, лише. Ну от, ввечері Кирило в капризі. Підходиш, граєш очима, показуєш ніжку. Вчити тебе чи що? І все буде тіп-топ. Все через те, що ти йому сподобалась. А тут така справа, що інфу інакше ні за що не здаси. Не ти перша складаєш йому екзамен в ліжку. Мужик, він, кажуть, норм. Радій, врешті-решт, що не якийсь збочинець. Фігня питання. Але в суботу виявилось, що Кирило Іванович в лікарні зі струсом мозку, переломами носа і щелепи. Поліція підозрює Вітьку. Залізобетон прийняв у свої пружні обійми Міюко. Осінь. Кохаю, звісно, кохаю, каже начальник відділу Степан Гаврилович, наче заколочує цвяхи в кахельну плитку. Але не можу я зараз покинути їх. Зрозумій, старша вступає в інститут, молодшу треба на море звозити. Хвороблива вона в мене. Та й у дружини зараз складності. Як я їм повідомлю про тебе? Що ж я, зовсім подонок? Врешті-решт, а що тобі не вистачає? Премії, квартиру ось зняв для нас. Ні, ти не думай, я потім якось все розрулю. Потерпи ще трішки, а на роботі ні гу-гу, бо вже дивляться скоса. А в мене ж підвищення намічається. Треба, щоб ані тіні на репутацію. Маєш зрозуміти, врешті-решт, не на часі нам світитись. Залізобетон розімкнув свої обійми і виштовхнув Міюко вгору. Обриси бордюру втратили чіткість. Листик, що падав, на мить закружляв у повітряному вихорі. Міцні, грубі руки безцеремонно схопили Міюко за лікті, розвернули. Свідомість повільно поверталась із віртуального польоту в реальність. На Міюко, наче з вирви минулого життя, хтось дивився і беззвучно, як риба, відкривав і закривав рота. Дурна, яка ж ти дурна!
Прочитала Міюко вустами. На душі стало спокійно, відчула легкість, затишок. Самотній промінчик пробивався через затягнуте важкими хмарами небо. Вікно заблищало. Міюко закрила очі і відчула обережний поцілунок в гулю над оком. Лобом покотилися краплі. Вітька, ти плачеш? Ні, це перший сніг.